Проект називається «Впливи». Це про впливи зовнішні і внутрішні. Виставка – це продукт дворічної роботи, тобто це рік до, до війни і рік вже, вже війни, скажімо так. Весь проект присвячений тому, що я замислююсь над тим, як впливають різні фактори на, на художника або людину. Що треба показувати людям, що навпаки треба підчистити, що показувати треба українському глядачу, а що треба показувати глядачу європейському або американському. Скажімо так, є е, ну, речі якісь конкретні, точкові, а є речі, на які я дивлюсь через призму там, часу, так? Ну, скажімо, вектор якийсь. Тобто є е, вектор мислення мого, до прикладу. І він лишився, в принципі, тим, яким і був. Чи щось я зрозумів з початком повномасштабного вторгнення? Звичайно. Чи я якось змінив е, своє ставлення до якихось явищ? Звичайно. Так. Початок цього повномасштабного вторгнення, е, чи дав він мені якісь нові питання, на які я поки не, не маю відповіді? Так, дав. Ну, тобто я дивлюсь на це як на процес. І, в принципі, тут, на, на цій виставці, воно і, в принципі, можна побачити і війну теж. Та? Там є дві серії, які, я, власне, присвячені моєму сприйняттю війни взагалі. І війни, і військового воєнного міста, яке і, і, і процесам, і емоціям пов'язаним з цим явищем. Тобто я лишився тим художником або тією людиною, якою я і був. Звичайно, якісь речі викристалізувалися, але не можу сказати, що це якийсь сто вісімдесят градусів розворот. Це, цей проєкт, він, в принципі, і показує, що є сталість в розвитку. Тобто я нікуди не повертався. Я так намагаюся думати про, про ідентифікацію, про самоідентифікацію, про національну ідентифікацію, про свої відчуття, відчуття процесів, відчуття емоцій і так далі. Тобто навкруги всього цього виставка, проекти в цій виставці і взагалі те, що я роблю. Тут є друк на пластику, робота зі знайденими матеріалами дерев'яними, це фанера або просто дошки, це графіка і Колаж, колаж з якихось своїх робіт і колаж з паперу, який я знайшов в Німеччині від білбордів, от позаду мене. І додатковий бонус є ще килим, який всіх дуже цікавить, <laughs> скажімо так. Я давно хотів попрацювати зі старими матеріалами, знайденими всередині весни. Я вперше став шукати ці матеріали в місті. Якщо відповідати на питання про те, чи важливо для мене використовувати саме такі матеріали, так. Ідея моя в тому, що щось нове, яке зроблено з часток, зі старих часток. Тобто фактури, кольори лишаються тими, які вони й були. Я трошки, можливо, щось десь підмальовую або підчищаю, скажімо так, але в принципі все лишається так, як воно і було. І це якраз про побудову ідентичності. Тобто все, що ми колись пережили, воно лишається завжди з нами. Можливо, змінюється форма, можливо, змінюється наш віжен по відношенню до, до, до процесів, але це лишається нашим досвідом. Основна ідея була в тому, щоб зробити виставку об'ємну, щоб людина, потрапляючи на неї, була зацікавлена і постійно нова грань показувалася, скажімо так. Ну, щоб було цікаво роздивлятися її. Тобто не було такого, що от у нас тільки графіка, ми пройшлися, подивилися графіку, нічого незвичайного немає. А тут є різне.